Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Non Mora, що в перекладі з латині означає «не на паузі». Тут ми розглядаємо закони України, а також новини, які стосуються законодавства України та світу. В цьому відео я хочу показати вам закон України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів в редакції від 4 квітня 2024 року. На сьогоднішній день цей закон є чинним. Забігаючи наперед, хочу сказати, що відтепер в територіальних центрах комплектації та соціальної підтримки про вас знатимуть абсолютно все. В базі буде навіть відцифрований образ вашого обличчя. Але про все по порядку. Отже, в статті 6 вище згаданого закону вказано, які дані будуть вноситися і оброблятися в реєстрі. Це будуть персональні дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також службові дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів. До персональних даних призовника, військовозобов'язаного та резервіста належать прізвище та відомості про зміну прізвища, власне ім'я та відомості про зміну власного імені, по батькові за наявності, дата народження, місце народження, стать, місце проживання та місце перебування, номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти, відомості про батьків або усиновлювачів, опікунів, піклувальників та інших представників, а також дітей за їх наявності. Також в реєстрі будуть зазначатися відомості про сімейний стан особи та членів її сім'ї, реквізити паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, відомості про громадянство або зміну громадянства, відомості про смерть особи або оголошення особи померлою чи визнання її безвісно відсутньою, відомості щодо обмеження цивільної дієздатності, визнання особи недієздатною або поновлення дієздатності, відомості про зайнятість, код ЄДРПОУ та місце знаходження підприємства, на якому людина працює, посада та стаж роботи, реєстраційний номер облікової картки платника податків, відцифрований образ обличчя особи, відомості про дату виїзду за межі України та дату повернення на територію України, відомості про переміщення особи на тимчасово окуповану територію України, буде зазначатися дата та напрямок, відомості про освіту та спеціальність, відомості про форму навчання здобувачів позашкільної, професійної, фахової передвищої, вищої та післядипломної освіти, Відомості про досвід роботи за спеціальністю. Відомості про встановлення та зміну групи інвалідності. Відомості про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку. Відомості про притягнення до кримінальної відповідальності. Відомості про наявність або відсутність судимості. Унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі. Відомості про статус ветерана війни. Відомості про володіння іноземними мовами. Відомості про дозвіл на зберігання та носіння зброї. Відомості про проходження програм підвищення кваліфікації та перепідготовки. Відомості про документи, оформлені для виїзду за кордон на постійне проживання або залишення на постійне проживання за кордоном, або повернення в Україну. Реквізити посвідчення водія. Реквізити посвідчення тракториста-машиніста. Реквізити кваліфікаційного посвідчення члена палубної команди судна внутрішнього плавання або іншого кваліфікаційного документа, яким підтверджуються професійні компетентності для безпечної експлуатації судна внутрішнього плавання, або ж міжнародного посвідчення на право управління прогулянковим судном чи іншого документа, що надає право на управління прогулянковим судном, малим судном чи водним мотоциклом. Реквізити свідоцтва пілота повітряного судна. Відомості про особу, зниклу безвісти за особливих обставин. Відомості про внутрішньо переміщену особу. І заключне – це відомості про наявність права на відстрочку від призива на військову службу під час мобілізації. Загалом стаття 7 складається з 33 пунктів, які зараз я вам і перелічив. Друзі, якщо інформація була для вас корисною, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть, будь ласка, хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!